Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з циклами, що вони роблять, як з ними працювати та як правильно прописувати, а саме з циклом for. Отож, давайте попробуємо щось з вами написати. Для прикладу, for i in range, тобто функція виконання декілька разів одного і того самого, по суті. І сюди записуємо кількість повторів, ну, для прикладу 10. Що ми будемо робити? Ми будемо в print щось виводити. Print, наприклад, наш привіт. Виводимо. Як бачимо, працює. До речі, тут, як ми бачимо, ми створюємо нову змінну, яка є цілого типу, яка перевіряє нашу кількість повторів, але ми можемо її замінювати на пропуск, щоб не створювати додаткові зміни. Результат буде той самий. Це не завжди потрібно просто, через то, по можливості краще заміняти на пропуск. Це теж буде працювати. Що ще вам такого тут можна показати? А те, що, ну, для прикладу, вернемо на змінну, якщо ми хочемо виводити певне значення, так, наприклад, ми будемо виводити нашу змінну і ми побачимо, що воно нам виведе. А нам виводить значення від 0 до 9. Це означає, що перше, цикл виконується від 0 і до того числа, яке ми там захочемо, крім нього. Щоб суто було за ним, треба додавати одиничку. Обов'язково. Писати 11 неправильно, тому що буває в нас не число тут задано, а змінна, то тоді це воно працювати так не буде. Як ми бачимо, тепер від 0 до 10. Якщо ми хочемо від одиниці, ми ставимо, що від одиниці і до 10. Дивимося. Маємо. Якщо ми хочемо, наприклад, з певним кроком, наприклад, вивести всі непарні числа, я напишу через 2. Тобто перше число в мене буде 1, друге буде там 3, далі 5, 7, 9. От і маємо 1, 3, 5, 7, 9. Є. Тобто воно таким чином працює. Це, в принципі, загальні значення, що потрібно знати, як працює цей цикл. Він може працювати як в одну сторону, так і в іншу. Він може працювати безкінечну кількість разів, це теж буває, але рано чи пізно тоді ваша програма вмре. Ну і тому подібне. Давайте почнемо з виконання задач. Вивести на екран числа від 0 до сотні. Від 0, так, до сотні, без ніяких пропусків, виводимо.
Маємо від 0 до сотні. Все правильно, все правильно. Щоб це зробити в рядок, ми ставимо кому, end, перенос на новий рядок, і ставимо ще в нас один пропуск. Тепер дивимося, бачимо, циферки вивелися нам в рядочок. Далі треба чуть-чуть нам це розділити. Я напишу print, і один пропуск, в принципі, буде достатньо. Дивимося. Бачимо, що у нас йде перехід на новий рядок, в принципі, того, що нам і треба було. Наступне, ми маємо вивести суму числа від 0 до 500. Щоб підрахувати суму, нам її потрібно спочатку записати. Припустимо, наша сума буде дорівнювати 0. Так? Це умовне значення. Коли ми вже знаємо, скільки вона дорівнює спочатку, ми кожен раз будемо додавати це і, що буде змінюватися. S плюс дорівнює і до 500, що було. Тобто від 0 до 500. Дивимося. Тільки я не написав, що її треба показати. От моя помилка. Print виведемо. Давайте подивимося. Print. Сума. Тільки. Ой. Ctrl. Є. Добре. Ух, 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 ух. Угу. Вредна привичка. Є, сума є, йдемо далі. Розмальовуємо екран смайликами. Ви можете обирати будь-який свій смайлик і його виводити. Це не важливо, який в масиві від 0 до 1000. Якщо воно ділиться на одне число, в іншому випадку ми будемо виводити інший смайлик. Давайте це попробуємо реалізувати. Отож, нам для початку буде потрібен наш цикл. Він буде від 0 до 1000, як сказано в завданні. Далі ми будемо перевіряти, чи наше число, наше і в даному випадку буде ділитися на 2. Також буде ділитися на 3 і на 4. Так зробимо. На 3 і на 4. В такому випадку ми будемо виводити певний смайлик. Print наш смайлик. Нехай це буде ось такий. В іншому випадку ми будемо виводити в print якийсь інший смайлик. Нехай це буде ось такий. Як я нагадую, ви будь-який свій вибираєте. Перевіряємо.
Смайлики виводяться, але їх дуже некоректно можемо прочитати. Через це ось цю штучку, що ми зверху використовували раніше, ми сюди поставляємо собі і дивимося тепер. От тепер так, ми можемо побачити, де в нас смайлик такий сумний, а де зі зірочками. І останнє зробити те саме, але з цифрами. Вся різниця, що ми заміняємо смайлики на цифри. Можна трошки ускладнити, в принципі, задачу. Тобто ми, крім четвірки, додамо ще сюди нехай шістірку. От шістірку додаємо. І лишилося лише перевірити. В одному випадку виводимо шістірку, в другому випадку виводимо дев'ятку. Дивимося. Бачимо багато шістірок, але періодами попадається, ой, дев'яток точніше, і періодами попадається наша шістірка. Її добре видно. Це всі задачі, які ви тут маєте виконати. Вони не сильно тяжкі, але ж над ними треба трошки замислюватися. Якщо ви просто будете переписувати, толку буде мало. Через то експериментуйте і додавайте щось від себе. За це, відповідно, вам будуть додаткові бали. Дякую за увагу.